Привіт усім! У цьому відео ми відвідаємо обсерваторію Taipei сто один. Ми розпочали наш день з підйому на Слонову гору. Це популярне місце з чудовим краєвидом на цей хмарочос. Після походу нам знадобилося близько п'ятнадцяти хвилин, щоб дійти пішки до будівлі Taipei сто один. Туди також можна дістатися на метро. Вхід до метро знаходиться навпроти торгового центру біля основи вежі. Щоб дістатися до оглядового майданчику, спочатку потрібно піднятися на ліфті на п'ятий поверх, рівень п'ять F. Там розташована каса та вхід до обсерваторії. Звичайні квитки коштують шістсот нових тайванських доларів або приблизно вісімсот тридцять гривень з особи. Ми купили їх онлайн, що було правильним рішенням. Якщо ви прийдете приблизно в час відкриття обсерваторії, ви можете побачити довгу чергу до каси на п'ятому поверсі. Але якщо у вас вже є квиток, як у нас, ви можете пропустити чергу та пройти прямо до входу. На вході працівник сканує ваш квиток, а потім робить фотографію на пам'ять. Ви можете придбати її пізніше, якщо захочете. Після цього ви одразу заходите у ліфт, який піднімається на вісімдесят дев'ятий поверх, де знаходиться крита обсерваторія. На мою думку, цей оглядовий майданчик перевершує всі інші, які я колись відвідувала, навіть ті, що у Сінгапурі, Куала-Лумпурі та Києві. вісімдесят дев'ятий поверх – це чудова крита зона з приголомшливим панорамним видом на місто. Вона дуже добре спроєктована і зручна для відвідувачів будь-якого віку. Тут є кілька невеликих кафе, де можна перекусити та випити чаю або кави.
Тут можна знайти фотозони із персонажами зоряних війн у натуральну величину, фігурами суперроботів та навіть синім робокотом Дораемоном. Окрім персонажів бойовиків у натуральну величину, є також багато веселих фотозон із креативним реквізитом. Ви можете сфотографуватися з гігантськими крилами метеликів та різнокольоровими метеликами з підсвіткою, посидіти в милій маленькій хатинці або попозувати поруч з аніматронним ведмедем, який рухається. Ось у цій частині оглядового майданчику є навіть величезний місяць, що світиться, з хмаринками навколо нього. Ви можете посидіти на місяці, зробити кілька справді крутих фотографій. Це чудове місце для веселих та пам'ятних знімків. Тут також є магазин іграшок Ханса. Ханса – це компанія, відома виробництвом реалістичних іграшок ручної роботи у вигляді тварин. Їхня мета – створювати іграшки, які максимально схожі на справжніх тварин, щоб допомогти дітям та дорослим дізнатися більше про дику природу. Ми вирішили зробити перерву та посидіти і випити кави у Das Café D. У них був чудовий вибір кави з різних країн та гарний вибір десертів, які виглядали приголомшливо і були насправді смачними. Крім того, в меню також були молочні коктейлі, чай з тапіокою та кілька варіантів сендвічів паніні.
And Alex get um, mango smoothie in uh, next door coffee shop, and I get sakura cake, and I'm waiting for my Colombian anaerobic ice pour over. Let's try it.
This was a this this mango smoothie was a hundred and sixty Taiwanese dollars, so about five dollars.
Mm-hmm.
How much is that
Um, this is about two twenty, and uh, my coffee is about three something, but I think they give you discount, so I paid three hundred and seventy for cake and the coffee and the pour over.
total?
Um, it's kinda like American prices here, but you know, everything on the high up uh, <laughs> observation deck is usually more expensive. And this looks like really nice cafe. Uh, it's, uh, actually one of the most impressive, uh, observation decks what we ever <laughs> experienced. Here's, you know, like the awesome view of the Taipei. Uh, there's like really cool photo zones where you can take a picture, like take a video. Some of them look like a camping spot. Some of them look like a little huts where you can sit, and there's the view of the Taipei from the top. And there's cool figures from the, how, how the robot called?
The Gundam.
Gundam and the Star Wars.
Yeah, and I and I really, yeah, for me, this is one of the best observatories I've seen so far. It's just the way they built it, the glass paneling, the view, the way you can see it. They don't have anything obstructing the views, so it's not like you're having to tiptoe to look at everything. It's like really, it's really nice.
Mm-hmm.
It's real open. It's not crowded. I don't know.
Yeah.
It might get crowded later on.
Uh, my guess it's uh, limited because, uh, you know, they limit number of people who get here because, uh, it's a, a ticket you buy, it's usually by time.
Mm-hmm.
So I think, you know, like if they run out of the, um, if there's some number exceeded by people, they, uh, sell tickets for the next time. And you need to be able to be done, um, you know, within one hour. What time is it? Yeah.
Yeah, you have plenty of time.
Mm-hmm. Yeah. Uh, but it's really, it's really impressive. Taiwan so far beat all other observation decks what we ever been, even Singapore.
Yeah. That's the honey.
That's my opinion. <laughs> Taiwan, impressive.
All right.
So this is anaerobic Colombia uh, ice pour over. Really nice presentation. Smell awesome. Smell like fruity, like, um, cherry. Smell a little bit like wine, just not sour. Whoa, thumbs up. Only like similar coffee I tried in New Orleans, and it was at uh, Peach Processed Colombia Cafe. Das Cafe D. Thumbs up, like really good coffee. Провівши деякий час на вісімдесят дев'ятому поверсі, ми піднялися на дев'яностий, щоб відвідати відкриту зону, яка називається Skydeck.
So this is the sky deck. This is the open air one. That's why it's the best way, uh, the best time to visit in the morning before it gets hot, because I can imagine how hot it's here when the, it's like full sun in the middle of the day.
Yeah.
One time when we've been in, uh, Singapore, it was really hot, even though it's really high up on the sky. The area is quite small, so I don't think that you can go there or there. It's just like a kind of like a balcony.
What about that side? Is it blocked?
I think it's blocked. Let's see. Oh no, you can walk there. Yeah, it's kind of like an open terrace. But because uh, there's the metal <laughs> gates right here, so nobody jump out, it's um, a little bit difficult to see. Тут дійсно відчувається вітер та висота. Вся тераса оточена високим металевим бар'єром, щоб захистити відвідувачів та запобігти падінню чи стрибкам. Тут насправді можна відчути, який високий цей хмарочос. Це місце, безумовно, варто відвідати, поки ви в Тайбеї. Сюди легко дістатися на метро, квитки можна придбати онлайн, а краєвиди, як і весь досвід, обсерваторії абсолютно чудові та повністю виправдовують свою ціну. Як завжди, Тайвань глибоко вразив нас своєю гостинністю та організованістю. Ми вийшли через той самий торговий центр, через який зайшли. І це, мабуть, все, що ми хотіли показати вам у цьому відео. Дякуємо за перегляд і до зустрічі в наступному відео.